Друзі, доброго дня! І у нас наші традиційні, але трошечки нетрадиційні підсумки тижня на моєму каналі. Цього разу не буде з Олександром Шелестом, буде на наступному тижні з Олександром Шелестом. Але перед тим, як почати резюмувати цей тиждень, а тиждень був дуже насичений на події, важливі події, я би сказав би навіть стратегічно важливі для України події. Перед тим, як резюмувати, друзі, нагадую, що ви можете підписатися на наш канал. Більшість з вас дивиться не підписаними цей канал. Або не може, якщо не можете підписатися, то просто поставте лайк. А якщо вже і не лайк, не підписатися, то в нас ще є платформа Buy Me Coffee Patreon в опису до цього, до цього відео, на якій ви можете подякувати нашій команді, яка технічно робить цей канал, яка допомагає мені доносити до вас контент. Фраза цього тижня «It's gotta stop». It's gotta stop. Саме таку фразу сказав обраний президент США Дональд Трамп на зустрічі з іноземними лідерами і провідними американськими політиками. Він, дослівно цитую, заявив: ми, не бу- ми будемо дуже усердно працювати над Росією і Україною. Цікава фраза, да? Працювати над Росією і Україною. Це має припинитися, it's gotta stop. Мається на увазі війна. Я бачив повідомлення, за три дні убиті тисячі людей, вони були солдатами. Але будь то солдати чи люди в містах, ми будемо працювати над цим, над припиненням війни, сказав Трамп. Чому ця заява важлива? Тому що це перша заява обраного президента США вже не в статусі кандидата. Вже ми її не можемо, цю заяву, вважати якоюсь електоральною риторикою, заграванням з виборцями. Це вже заява, яка буде характеризувати курс самого Трампа стосовно України і Росії. Очевидно, що Трамп спробує завершити <clears throat> бойові дії, активну фазу бойових дій. І не тільки Трамп, переговорників, бажаючих, бажаючих вести ці переговори буде дуже багато. Наприклад, сьогодні Олаф Шольц, канцлер США, канцлер поки що не США, але теж федеративної країни, але Німеччини, подзвонив е, лідеру іншої федеративної країни Росії з метою поговорити про Україну, про завершення війни. Про мир і припинення війни заявлено було те, заявлено було, що говорив Шольц з Путіним. Е, потім трошечки пом'якшив цей акцент президент Польщі Дуда, який заявив, що він теж розмовляв з Шольцом, і Шольц йому сказав, що в будь-якому разі він підкреслив, що е, ніяких перемовин про Україну без України не буде, але про мир і припинення війни контрастує дуже з тим, що раніше казав Шольц.
Про те, що ніякі перемовини неможливі, поки Росія не залишить всі окуповані території. Про те, що ми маємо допомагати Україні як мож, як, якомога довше, або стільки, стільки буде треба. Про те, що ніякий мир на російських умовах неможливий. Зараз Шольц дзвонить і говорити про мир і припинення війни. Російська сторона випустила довгий прес-реліз на момент запису цього відео. Зараз у нас дев'ятнадцять п'ятнадцять за часом. Немає ще німецького прес-релізу, російський прес-реліз є. Там знову ж таки, крім риторики традиційної дипломатичної, там є акцент на трьох речах, за яких Росія, які Росія вважає критично важливими для початку перемовин про Україну і про мир. Перша річ – це е, Росія, е, знову ж таки, е, намагається повернути Німеччину, США, інші країни НАТО до дві тисячі двадцять першого року. До розмови про те, що необхідно забезпечити безпеку всіх країн, про те, що на розширення НАТО створює загрозу безпеку для самої, безпеки для самої Росії. Безпека Росії важ, важ, зазначена як ключовий критерій, за яких Росія має вести перемовини. Звичайно, причиною російського вторгнення названо агресивне розширення НАТО. Крім того, умовою чи підставою, чи основою, тезою, формулою перемовин російському прес-релізі зазначено визнання ситуації на землі. То Росія наполягає на тому, щоб залишити за собою всі анексовані і окуповані території України. Український президент вже тільки що відреагував на цю ситуацію, сказав, що Олаф Шольц відкриває ящик Пандори, адже це знімає ізоляцію, потенційно може знімати ізоляцію з Росії, це може призвести до хвилі валу дзвінків в Москву, і Москва буде відчувати себе переможцем в цій ситуації. В ситуації, коли раніше з Москвою ніхто не хотів говорити. Ми чудово розуміємо, чому Олаф Шольц дзвонить Путіну. Це намагання залишитись в переговорній рамці на фоні підготовки американо-російського раунду переговорів, а також це намагання вирішити внутрішні кризи. Нагадаю, що самого Олафа Шольца його очікує голосування за вотум довіри і, можливо, навіть вірогідно, дострокові парламентські вибори в Німеччині. І саме український фактор, фактор продовження війни в німецькій політиці набагато важливіший навіть, ніж в американській, грає ключову сьогодні роль на користь головних опонентів Шольца. Мова йде передусім про е, ліві, лівих і правих, е, ліві і праві партії, від, від партії е, Вагенкнехт до альтернативи до Німеччини. Е, Шольц вирішує свої внутрішні завдання. В Києві недовольний, дуже недовольний, негативно дуже оцінюють цей дзвінок Шольца. Москва в якійсь мірі, мені здається, святкує цей дзвінок Шольца, навіть якщо він нічим не завершився. Е, Україна ж поки намагається утримати цей вектор переговорів в рамках української стратегії, формули миру е, передусім. І це, і через це дістається не лише, не лише Шольцу, але дістається де, декому з внутрішніх українських гравців, які виступають за мирне врегулювання. Я говорю про Євгенія Шевченка. Напомню, що Євгеній Шевченко звернувся таким, знаєте, так досить жорстко, я сказав, звернувся до президента України з вимогою: Вова, Вова, починай переговори, бо буде гірше. Потім е- публічно відповідав на заяви голови Офісу президента Андрія Єрмака е- по, ну, погрозами, не погрозами е- поскаржитись в США е- на, на те, що Україна не хоче вести переговорів в умовах, коли політика США змінилася. В результаті ми бачили обшук, ми бачили підозру і вже прийнято рішення про утримання його під вартою на шістдесят днів. Тепер, вірогідно, переговори про мир у нас можуть йти між камерами СІЗО, між камерою Дубінського і Шевченка. Хоча одночасно, одночасно формується репутація політична цих людей, яку вони, я впевнений, будуть використовувати ще на наступних виборах. Хоча я не вірю в теорію змови, я не вірю, що це от такі собі піддавки між Офісом президента і Шевченко. В українській політичній системі вистачає інших фігур, які, ну, ще краще підходять на роль страдальця за народ, на роль головного опозиціонера, на роль головного лідера партії миру. Але от така ситуація складається, і вона ще раз підкреслює, що в ситуації з Шевченком, що в ситуації з Шольцом, що Україна не, українські лідери не будуть терпіти спроб створення якихось альтернативних треків переговорів чи спроб якоїсь політичної суб'єктивізації в цьому всій частині. І головне завдання сьогодні влади якраз утримання монополії на ці переговори, лише це гарантує контроль над ситуацією, яка буде розвиватися. Ситуація продовжує розвиватися, особливо на фронті не в дуже позитив, на фронті в не дуже позитивному контексті. Я зараз вам дуже швидко покажу, що відбулося за цей тиждень. Карта Deep State. Знову ж таки, ребята молодці. Це район Курської області, Суджі. Російська армія контратакувала запекло весь тиждень, несла, судячи з, з відео, великі втрати на цьому напрямку, але змогла, знову ж таки, повернути під свій контроль біля двадцяти квадратних кілометрів території. Росія поспішає до початку переговорів з Трампом, саме що найпізніше до інаугурації Трампа двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, поспішає викинути українські війська зі своєї території. Адже поки українська армія знаходиться на російській території, Росія не може заявити на переговорах про те, що вона перемагає, незважаючи на значні територіальні просування. Поки українські солдати в Курську, ця війна більше схожа на асиметричну, асиметричну, але нічю. Не тільки Курськом багатий був цей тиждень. Я вам ще зараз покажу найбільш гостру ситуацію, яка сьогодні негативно розвивається для України в районі українських збройних сил в районі Курахово. Тут формуються такі два міні, міні-котли, міні такі оперативні оточення. Одне в районі, одне в районі Дальне Успенівка. Зараз вам покажу відстань. шість кілометрів сьогодні е, не дозволяють зімкнути фланги російській армії і зайняти район Успенівка, Ганнівка, Романівка, Іллінка, Єлізаветівка. От весь цей район. І е, друга, друга лінія, е, друге коло можливого оточення, яке намагається формувати російська армія, це від Сонцевки і в район Максимівки. Тут шістнадцять кілометрів по прямій. Очевидно, що російська армія спробує найближчим часом, можливо, до кінця цього року, зайняти всю ось цю територію, вийти на, хоча б на ось таку лінію, для того, щоб далі, зараз я вам покажу, продовжити, розпочати безпосередньо бойові дії і наступ на Покровськ-Мирноград, причому з півдня і сходу, в лоб і з флангів одночасно, і, можливо, розпочати е, операцію стосовно Великої Новосілки. Це такий аграрний районний центр Донецької області України. Там уже йдуть бої, там є також російські просування. Це тактичні завдання, які читаються сьогодні з дій російської армії на фронті. Українська армія поступово відступає, і за цей тиждень було втрачено ще біля ста п'ятдесяти квадратних кілометрів українських територій. Більше того, була надзвичайно небезпечна ситуація в Куп'янську, коли російські війська проїхали фактично в центр лівобережної частини Куп'янська. Поки що на карті Deep State це позначено сірою зоною. Ми достовірно не знаємо, чи вони, чи вони є в Куп'янську, чи нема. Але те, що вони змогли на кілька кілометрів фактично проїхати і заїхати в центр Куп'янська, говорить про певні елементи деградації оборони на цьому напрямку. Загалом наступного тижня, друзі, ми будемо згадувати, я не можу підібрати правильніше слово, тисячу днів війни. Тисяча днів війни – це все рівно, як, уявіть собі, як під час Другої світової війни люди б прожили період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. До весни сорок четвертого року, з червня сорок першого.
Ми будемо детально про, про це говорити на нашому круглому столі за участю військових, експертів. Я не буду зараз переповідати нашу доповідь, яку ми представимо на цьому круглому столі. Але хочу підкреслити, що не два-три тижні, а тисячі днів війни сьогодні прийшли над Україною. Такою чорною хмарою, бурею ми втратили десять-п'ятнадцять мільйонів наших людей, хто на окупованих територіях, хто мігрував, хто загинув, хто просто помер від життя в таких ситуаціях, в, в, в таких умовах. Ми втратили сто одинадцять тисяч квадратних кілометрів української території. Ну, це більше, щоб ви розуміли, ніж територія Угорщини чи Болгарії. Така середня європейська країна. Ми втратили індустріальний потенціал, наша політична система перестала бути політично конкурентною за великим рахунком, вона дуже обмежено конкурентною. Ми сьогодні, головне, що ми не програли цю війну, і ця стратегічна асиметрія зберігається. Більше того, навіть про ті бойові дії, про які я сьогодні вам розповідав, в Курській області чи в Донецькій, ці бойові дії навряд чи підштовхнуть чи Москву, чи Київ до капітуляції. Вони все ж таки далекі від корінних стратегічних інтересів сторін. Але ми втратили сьогодні віру і бачення майбутнього. І у влади, і в суспільства відсутня візія майбутнього, відсутнє чітке цілепокладання того, де ми будемо, якою буде наша країна, якими будуть наші люди через рік, два, три, п'ять. На жаль, наші невтішні прогнози початку війни, вони збулися. Тому не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ви отримуєте справжню інформацію, а не фантазії. Вони збулися, і зараз у нас є невеликий шанс. У нас є невеликий шанс на те, що дійсно за президентства Трампа нам вдасться досягнути завершення війни. І ці наступні тридцять шість місяців треба використати максимально. Треба всіма голосами всі говорити про те, яким може і має бути мир. Справедливий мир, чесний мир. Як завгодно його називайте, головне, щоб в цьому мирі було майбутнє для українського народу. Місце для життя. Тисяча днів війни, сподіваюся, що вони це остання тисяча днів цієї війни. Адже якщо ми не використаємо цей шанс зараз з Трампом, то нас очікує не тільки ескалація, якою там всі, багато хто залякує наше суспільство. Головне, що нас очікує, це те, що війна буде продовжуватись ще тисячу днів, ще два-три роки. Щонайменше. Якщо цей шанс буде провалено.
Ну і ще трошечки про Трампа, тому що кадрові призначення, Міністерство оборони потенційно анонсовано, Міністерство юстиції, він же генеральний прокурор США, керівництво Національної служби розвідки США, багато-багато анонсовано призначень. Я в своїх коментарях раніше вже їх трошки доторкався, але хочу звернути вашу увагу на одну особливість цих призначень. Особливість полягає в тому, що Трамп планує призначати керівниками органів людей, які ненавидять ці органи. Майор, який поносить генералів, адвокат і чиновник, який е- погано говорить про, про, про прокурорські структури Міністерства юстиції, голова Національної служби розвідки, яку звинувачували активно в тому, що вона працює на Росії і є російським агентом. Ці призначення не від того, що у Трампа не вистачає кадрового потенціалу. За спиною Трампа величезна кількість дуже компетентних, фахових, якісних людей. Ці призначення не від того, що Трамп займається якимось самодурством. Ці призначення від того, що Трамп хоче знищити, зруйнувати американський deep state. Це глибинна держ... глибинна державу, яка зв'язала по рукам і ногам Трампа в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках і не дозволила йому реалізувати свою програму на першому терміні. Зараз Трамп веде у владу команду руйнівників, команду чистильщиків, які будуть знищувати цей союз американської бюрократії, сотні тисяч державних службовців і великих транснаціональних американських компаній. Після того, як відпрацює команда чистильщиків, я думаю, що до, можуть вже тоді до влади прийти нове покоління менеджерів. Трамп любить змінювати людей, які вже будуть намагатися будувати на цих уламках щось нове. Можливо, створити новий deep state, але вже під контролем інших людей. Друзі, дякую, що дивитесь цей канал. Якщо подобається те, про що ми тут говоримо, подобаються мої підсумки тижня і саме такий формат, а не наодинці з ведучим, наодинці з ведучим, будь ласка, поставте свій лайк, поставте вподобайки, підпишіться на наш канал, рекомендуйте друзям і близьким, допомагайте нам разом відповідально і чесно оцінювати дійсність. До побачення, друзі, до нових зустрічей вже наступного, наступної п'ятниці.